Слава Ісусу Христу! Для чого нам дане життя? Для пізнання Бога, Бога, який створив все живе. І як можна пізнати Бога? Лише через Слово Боже, через откровення. І Біблія являється інструкцією для життя, яку Господь дав людям. Апостольська біблійна церква, яку створив Ісус Христос, являється інститутом життя, який підготовує нашу душу до вічності, до того, щоб ми могли повернутися в той первозданний стан, в якому були Адам і Єва до гріхопадіння, тобто, щоб нас повернути в рай. І від того, з якого дерева ми будемо харчуватися, чи ми будемо харчуватися з дерева життя, яким є Слово Боже, чи ми будемо харчуватися з дерева пізнання добра і зла. Це різна інша інформація, яка не являється дійсним, дійсністю, не являється реальністю, тому що справжня реальність описана в Біблії. Від цього і буде залежати наша подальша доля, як в цьому матеріальному проміжку життю, як, життя, який нам залишився, так і в вічності. Тому будьте розумні, визначайте правильно життєві пріоритети, ставте ставку на вічність, любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.